Всім привіт! Останні, мабуть, півтора тижні дуже багато питань стосовно автомобіля. Люди побачили, що ми купили машину, та дуже багато запитань, де купити, які нюанси, яке оформлення, що стосовно страховки, чому вона така дорога, як зробити дешевше. Вже тиждень питаю зробити це відео, але ніяк не встигаю. Тому сьогодні будемо трішки працювати та паралельно буду якимись маленькими кусочками записувати це відео. Постараюсь максимально відповісти на всі ці запитання та максимально закрити цю тему для вас. Тому приємного перегляду, постараюсь зробити корисне та якісне відео для вас. З першого цього шматочку, який ви до цього побачили, пройшов вже тиждень, але нічого ми так і не зняли. <laughs> Зараз їдемо на локацію та будемо знімати та давати всю інформацію. Ще хочу уточнити, що це відео ми робимо для людей, які шукають інформацію щодо покупки авто в Ірландії, які кроки потрібно робити, що не потрібно робити, та як в загальному потрібно купляти авто в Ірландії. Тому, сподіваюся, інформація буде для них корисна. Поїхали! Отже, щодо покупки авто в Ірландії, ми використовували основні сайти, такі як DoneDeal, Facebook Marketplace та AdWords. Посилання на них залишу в описі знизу, щоб ви могли зайти та подивитися. Це основні сайти в Ірландії для пошуку автомобілів та там не тільки автомобілі, багато чого ще є. Для тих, хто хоче купити собі авто в Ірландії, я рекомендую спочатку зайти на ці сайти та подивитися ціни на автомобілі, тому що коли ми шукали, дуже багато виставляло автомобілів українців у цих групах в Телеграмі та по знайомству, які купляють у ірландців, як звичайно, X2 роблять ціну та продають дорожче. Тому рекомендую спочатку самому зайти та подивитися ціни. Та краще всього, мабуть, купляти авто у ірландців, вони вам розкажуть більше інформації щодо авто, та ціна буде, я думаю, значно дешевшою. Для нас головний критерій у пошуку авто – це був перший рік випуску, тому що ми шукали автомобіль, щоб був молодше, ніж 2008 рік. Там є нюанси з страховкою, про це трошки пізніше розповім. Та щоб у нас був пройдений NCT. NCT та TAX у кожному авто в Ірландії на лобовому склі є три кармашки. Три кармашки – це страховка, NCT – це техогляд та сплачений налог за автомобіль. Та ще отакий приколяс. Отже, ми шукали авто О, Господи, щось тут зламав. Отже, ми шукали авто, щоб відразу був пройдений NCT, тобто техогляд, який перевіряється один раз на рік на будь-якому автомобілі в Ірландії. Це робиться на спеціальному сервісі, ти приганяєш туди автомобіль, вони повністю все перевіряють на автомобілі, включаючи вихлопні гази, підключаються комп'ютером. Тобто, якщо в тебе пройдене NCT нещодавно, то це гарантія того, хоч якась гарантія того, що з автомобілем буде все гаразд. На сплачений tax ми не дивилися, тому що ми хотіли спочатку переоформити автомобіль на себе, а потім вже оплачувати такси. Це не був основний критерій того, на що ми звертали увагу при покупці автомобіля. Переоформлення авто — це дуже часте запитання, яке задають, як це робиться, де тут сервісні центри і криміналісти там і ще щось. Тут такого немає. Тобто тут є ось такий папірець, це є техпаспорт на автомобіль. Коли купуєш авто, обов'язково перевіряєте технічні характеристики. Та якщо ви купуєте, допустимо, там, у ірландця чи ще у когось, який каже, що я там володію автомобілем вже там 7 років, то тут третя строка, це написано, коли був куплений автомобіль та переоформлений. Тобто, ну, можете перевіряти. Основна технічна характеристика автомобіля, фамілія та ім'я хазяїна та адреса власника. Що стосовно такса, motor tax а, це налог на автомобіль, він оплачується на сайті. Сайт називається motortax.ie, якось так. Я залишу також посилання знизу, та заходити у свій кабінет ви будете за номером вашого логбука цього. Тобто цей техпаспорт називається logbook, у нього є свій номер, і ви на цей сайт для сплати податку за автомобіль будете заходити за номером логбуку вашого. Само переоформлення виглядає банально просто. Ви приїжджаєте, дивитесь машину, якщо вам все подобається, ви там все подивились, все гаразд, то ви просто берете цей logbook, з обратної сторони є форма, і тут заповнюєте, що у вас перереєстрація на нового власника, тобто new owner, фамілія та ім'я, ваші дані для отримання нового логбуку, вам його пришлють по пошті, тобто у конверті він приїде на вас. Коли ви заповнили вже logbook повністю, надаєте йому хазяїну автомобіля, і він його по пошті відправляє в спеціальну службу, яка перереєструє цей транспортний засіб на вас. Ще рекомендую, мені надали цю рекомендацію люди, які вже давно працюють з автомобілями в Ірландії, я надам її вам. Коли заповнюєте цю табличку, додайте сюди адресу вашу, яка підтверджує, що ви там проживаєте. Тобто, якщо це там готель чи ще щось, вам надають лист, там де вказані ваші апартаменти, ваша фамілія, ім'я, що ви там проживаєте. Зробіть копію, віддайте разом з цим папірцем, нехай він вкладе та відправить. Це гарантія того, що дойдуть до вас документи. Були случаї, коли обратно повертався цей logbook до попереднього власника та потрібно було заново робити цей круг. Не дуже зручно, я думаю, краще відразу кинути цей листочок. Тобто, що ми можемо зробити, який висновок?
Автомобіль краще брати відразу з пройденим NCT, тобто технічним оглядом. Ви можете, звичайно, зробити його самі, але я думаю, буде краще, якщо ви купили автомобіль, він вже пройшов NCT, його вже перевірили, тобто з ним все окей, все гаразд, і ви не переживаєте за це. Зробили висновок, що це виключно ваш вибір брати з пройденим NCT або проходити його самим. Друге, що таке Motor Tax? Це налог на автомобіль, який у кожного автомобіля персональний. Я не зовсім розумію, як він розраховується, тому що, для прикладу, в мене двохлітровий бензин, газ-бензин, а в мене налог на рік 710 євро. Така сама машина з двохлітровим дізельним двигуном, в неї налог 200 євро. Я не знаю, як це працює, але якось воно працює. Для його сплати заходите на сайт Motor Tax, я його залишу, як казав. За номером свого нового логбука, останні цифри — це номер, входите та сплачуєте на 3 місяці, або на 6 місяців, або на 12 місяців. Ви можете розділити, якщо вам це потрібно. Ось, тобто на ці основні пункти ми звертали увагу, коли вибирали, і в принципі у нас все так і вийшло. У нас техогляд, тобто NCT, це було основне, на що я дивився. Я перевірив автомобіль сам, як міг, і також перевірив документи, які мені надав попередній власник щодо проходження NCT. Це, ну, така купа паперців. Тут пробіг, що вона проходила. Є доповнення до цих техоглядів, де там все вказується, який там розвал і все інше. Тобто автомобіль я <laughs> так сильно і не перевіряв. Я побачив, що техогляд був пройдений, подивився все і все. Відразу у цьому логбуку ми все заповнили, та автомобіль я забрав та поїхав додому. Страховка — це страх українців в Ірландії, тому що тут страховка може коштувати 2000 євро, автомобіль коштувати 1000 євро, страховка може коштувати 3000 євро. Тобто, ну, якісь космічні ціни. Я вам зараз дам інформацію, яку мені надали в страховій, та порекомендувати зможу вам одного хлопця, який зробив мені страховку дуже дешево. Це не означає, що у вас також буде така сума на страховку, але хлопець зробив максимально все для того, щоб мені вийшло дешевше, мені було зручно, і він мене супроводжував у будь-якому питанні. Тобто в мене було там, якщо я переїду, як мені це все переоформлювати, він мені дзвонив, все відповів, все пояснив. Тобто, ну, я задоволений.
Посилання на цього хлопця, на його компанію залишу знизу. Якщо потрібна буде страховка, звертайтесь до нього. Щодо страховок. В першу чергу потрібно звертати увагу на кількість власників, як мені сказали, на автомобілі. Це дуже вирішує щодо вартості самої страховки. Чим менше, тим буде краще, тим дешевше для вас буде. Друге, це було авто у ДТП чи не була, це вже може сам страховий агент перевірити. І третє, ваш стаж вождіння. Чим більше у вас стаж, тим дешевше буде у вас страховка. Я після того, як почав шукати інформацію щодо страховок, я, до речі, застрахований у Альянсі, у фірмі. Також такий лист до вас приходить, ви часть відриваєте та вкладаєте у третій кармашок під лобовим. Коли я почав шукати інформацію щодо страховок, мені сказали, що буде у мене стаж вождіння 8 років, мені буде десь там 1,5-2 тисячі страховка. Ну, виходу не було, потрібно було автомобіль, бо в Ірландії без авто дуже важко. Ой, трошки вийду на вулицю. І ми почали шукати машину. В нас Ford Mondeo 2008 року випуску з двигуном 2 літри, газом. Я третій власник цього автомобіля. Спочатку мені назвали суму за страховку, напевно, десь 1100 євро. На що я оформлюємо відразу, це нормальна страховка. За рахунок того, що я читав, що і 1500, і 2000 на це авто можна було отримати страховку. Після того, як мені вже все оформили, мені прийшла нова страховка, я її приклеїв, я її вставив у свій кармашик. Мені цей агент пише, каже, що Андрій, я зміг для тебе зробити ще дешевшу страховку. Я такий, що? Як? Он відповів мені, що в залежності від разного графства, де ти проживаєш, вартість страховки також може змінюватись. А у цей час ми якраз переїхали з Лімерику до Корку. І він ці нові дані внес, і вийшла страховка мені 710 євро на рік. Це нереально крута ціна, я дуже йому вдячний. І ще ми розбили. Є можливість для людей сплачувати помісячно. Якщо вам це потрібно, ви відразу кладете якусь суму, тобто в мене це був відразу депозит 200 євро я поклав, та залишок суми мені розбили на 12 місяців, і кожен місяць в мене на картці списується ця сума, і все, я туди навіть не лізу. Ось, тобто страховками вже стало трошки простіше. Якщо вам потрібна страховка, хлопця рекомендую, залишаю, звертайтесь, зробить це круто.
О. Тобто робимо висновок щодо покупки автомобіля в Ірландії. Я рекомендую спочатку іскати на цих сайтах, що я вам дав, або на інших, але шукайте спочатку у ірландців. Там ну, стандартні ціни для Ірландії, вони вам розкажуть історію автомобіля, якщо вони давно є власниками цього авто, та вам буде, мабуть, спокійніше спати, <laughs> бо тут українці викуповують тачки та перепродають намного дорожче. Та, ну, в общем, я б такі машини не дивився даже. В самий крайній випадок. Ось. Друге, шукайте, мабуть, автомобіль зразу. Ворона напала. Ага. Шукайте автомобіль зразу з пройденим NCT та сплаченим таксом. Це для вас буде простіше, ви зможете просто його забрати, відразу переоформити, оформити страховку та їздити. Не переживати, що вам потрібно там ще tax сплачувати цей налог, вам потрібно ще там через тиждень або зразу їхати на цей техогляд, його проходити, а до цього потрібно буде щось у машині робити. Пройдений NCT – гарантія того, що, ну, першозначно з машиною буде все окей. Третє, яку я можу дати вам пораду, я рекомендую перед тим, як будете їхати, ви вже поспілкуєтесь з власником, ви будете розуміти по словам, що вам ця машина підходить. Зі страховим агентом прорахуйте машину відразу. Тобто він вам скаже примірну суму, хоча б там, ну, плюс-мінус там 100-200 євро на автомобіль на страховку. Можливо, вона там буде, ви хочете собі там BMW 3-літровий, там страховка буде 3000 євро, і ви не захочете потім тратити такі гроші на страховку. Може, і не буде смислу їхати її дивитися. Тому ось такі шаги я рекомендую вам спочатку зробити. Ось. Якщо є ще якісь питання щодо автомобілів у Ірландії, напишіть, будь ласка, ці запитання у коментарі. Я їх окремо випишу та, можливо, ще зроблю якесь коротеньке відео на цю тему, бо вона, в принципі, дуже проста, але ну, не всі розуміють, як це робиться і що тут відбувається. Дякую, що подивились. Якщо було корисно, якщо ця інформація була потрібна вам, ви її шукали, я зміг відповісти на неї, на ці питання, які вас цікавили. Постав лайк, напиши коментар та підписуйся на канал. Дякую за перегляд. Скоро буде багато корисних та цікавих відео. Підписуйся на канал, не пропускай відео та будь з нами. Пока!